Доброго дня, адвокат.
Доброго дня. Зараз не швидить. Ми слідчого спитаємо, потім він дозволить вам зайти.
Почекайте, будь ласка, слідчого запитаємо. Да. Що за камери?
Я знаю.
Прямий.
Камери з вами?
Ні, ні.
Зачем? Покажіть.
Так, дайте доступ, я хочу надавати правову допомогу.
Я запитаю у слідчого.
Дайте можливість пройти. Та не маєте права нічого питати. Маєте просто допустити і все. Дайте можливість зайти.
Документи, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, документи, передбачені чинним Кримінальним процесуальним кодексом України.
Я хочу надавати правову допомогу. Я зараз пред'явлю. Ось документи, мої посвідчення. Ось посвідчення в сумці. Дайте зайти, і я пред'явлю документи.
Ви знаєте, як адвокат, які повинні бути документи.
Знаю, знаю, але є закон про адвокатуру діяльність.
Що значить фраза "я хочу зайти"?
Якщо клієнт усно погоджує, що я можу надавати правову допомогу, я можу
Це чужа квартира. Закривайте, будь ласка.
Не дергайте, я тримаю і ви
надавати.
Ні.
тримаєте.
Ну я тримаю, я хочу надавати, і ви перешкоджаєте надання правової допомоги.
Все. Все. Ви зараз, якщо ще раз дернете, то ви відійдете звідси.
Та ти що?
Добре? Не та ти що?
Сказали не запускати.
Як не запускати?
Розмовляйте нормально.
Як ви нормально розмовляєте?
Так. Так.
Так не дергайте двері.
Відійдіть, будь
Я
Ви нормально
ласка, від дверей.
просив, все.
теж розмовляєте.
Все.
Відійдіть, будь
Та хай
Я
ласка, від.
стоїть. Все.
адвокат.
Хай стоїть.
І що?
І що?
Слідчі дії.
Так і слідчі дії, я адвокат.
Слідчий сказав не пускати. Все. А скаржите потім в суді.
Мене викликали для надання правової допомоги.
А скаржите потім в суді. Зрозуміло?
Так всі так говорять.
Все, все.
Я думаю, що якщо у вас виникне ситуація, ви теж хочете, щоб вам належну правову допомогу надавали.
Так само, але я тут не рішаю.
Ви зараз перешкоджаєте надання правової допомоги. Та дайте я пройду, ну я хочу.
Ви дзвоніть і запитаєте.
Куди? Ну куди дзвонити?
Ну, до клієнта і хай розмовляють.
Ну я хочу надавати правову допомогу. Та клієнт сказав, що хоче, щоб я надавав йому правову допомогу.
Будь ласка, приберіть ногу. Йдуть слідчі дії.
Ну, да, заберіть.
Ну почекайте, так ви зараз перешкоджаєте надання правової допомоги.
Вони вже розпочаті.
Хлопці, так що розпочати? Я маю право на будь-якому етапі прийти і мене мають допустити.
Дзвоніть.
Куди дзвонити? Хлопці.
Ну, ви до кого прийшли?
Я прийшов до свого клієнта.
Включи микрофон.
Виходь.
Да, выключи, что батарейки говно.
Ми збираємося йти десь в садочок з дітьми, тому що проходить обшук, проходить.